Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми продовжимо розглядати тему сім'ї, тему сімейних, скажімо так, стосунків, відносин в українських сім'ях. На сьогоднішній день я починаю щоразу більше і більше бачити і переконуватися в тому факті, що для сучасної людини, для молодого хлопця, сім'я – це вічні проблеми, вічні безкінечні проблеми, які не мають свого краю, які не мають свого закінчення. В будь-якій сфері життя людини, візьми навчання, візьми роботу, візьми дружбу, візьми будь-що інше, немає стільки проблем, причому безкінечних, немає цього кінця краю, як у сім'ї. Проблеми фінансового плану, проблеми з родичами, проблеми з якоюсь увагою і так далі, так далі, тому подібне. Прошу до вашої уваги відео номер один, будь ласка, увага на екран.
Сегодня я решила начать бороться с бедностью, поэтому я ухожу от своего мужа.
Ю. Ка.
Каждые последние числа месяца у нас не хватает денег.
Денег.
Приходится жестко экономить и в чем-то себе отказывать.
И.
И это вообще не зависит от заработка моего мужа.
Мужа.
Сегодня я хочу рассказать всем девушкам, что будет, если выбрать бедного партнера. Когда я была еще более тупая, я думала, что бедных мужчин не существует.
Партнера. Я.
Все зависит от женщины. Если рядом та самая, которая может его вдохновить, может питать женской энергией, и он пойдет добытчик, добывать золото.
Самое. Его.
Но это вообще не работает, потому что бедность — это не про минус на карте, не про количество денег, это про мышление.
Но. Т. И не К сожалению.
К сожалению, если мужик в зрелом возрасте не имеет ничего, и он пробует, но у него ничего не получается, и если даже получается, то он финансово неграмотный, то бегите.
Не. И
Мой муж меня не понимает, он говорит: а что тебе не хватает, ты же не голодаешь.
Действительно.
Действительно, мне не нужны золото или бренды, мне просто нужна стабильность, знать, что есть подушка безопасности, что денег точно будет впрок и не нужно экономить в самые последние дни, потому что за пять лет нашего брака меня уже это достало.
Что? Дни.
Только два дня назад я хотела записать вам новое видео о том, как улучшились наши отношения, что мы прошли кризис, что мой муж начал мне помогать, ценить, заботиться.
Стало. А. Кризис. Ценить.
Но оказалось, он просто хотел, чтобы я платила пятьдесят на пятьдесят за нашу жизнь.
Но.
То есть без денег я не заслуживаю на хорошее обращение.
То хотя
Хотя по закону я еще в декрете, и еще два года я вообще не должна работать.
меня душит жаба, когда я понимаю, что свои женские деньги я должна отдавать в семейный бюджет.
Я даже их на свои потребности тратить не хочу, потому что их должен закрывать мужчина. А вы как считаете, как бы поступили на моем месте?
А вы бы помогали своему мужу в обеспечении семьи?
Согласились ли жить пятьдесят на пятьдесят или нет?
Що виникає з даного відео? Яка думка, скажімо так, в мене напрошується? Думка одна і проста. Не маєш грошей – не женися. Не маєш грошей для себе, для своєї дружини, для своїх дітей. Таке враження в мене складається, що навіть не варто лізти в ту сім'ю. І не надіятися, вот буде краще і так далі, тому подібне. Не маєш грошей – не женися. Це говорять психологи, це говорять блогери, це говорять це ваші жінки, це теж чиясь жінка, чиясь дружина, знімає відео в тіктоці, жаліється, скажімо, вставляє на загальне обговорення цю, цю тему і так далі.
Але є ще, хлопці, другий варіант, другий момент, коли є сім'я, є діти, все нормально, є гроші, є секс, ну все вроді, все начебто складається нормально. Дивишся, дивишся зі сторони, дивіться, яка гарна сім'я, теж таку хочу мати. Але копнеш глибше, і виходить, що все не зовсім так. Ось, будь ласка, відео на екран, дивіться, аналізуйте. Ваша увага.
Не знаю, наскільки компромісний кекс кращий за його відсутність, але це рятує мою родину. У мене двоє дітей, і вже півтора роки моє лібідо абсолютно дорівнює нулю.
У
Але при цьому я маю кекс стабільно три-чотири рази на тиждень.
день.
Перша причина – це тому, що абсолютно всі кажуть, що кекс потрібен для жіночого здоров'я.
Я.
Що якщо у жінки немає кексу, то скоріше наступить менопауза. Що може бути рак яєчників, що шкіра буде тьмяною, а самооцінка дуже низькою.
Пауза. А.
Друга причина – це лібідо мого чоловіка. І якщо кексу не буде взагалі, тоді родина розпадеться.
Іка. Ся.
Тому що чоловік відчуває, що його люблять тоді, коли кекс у нас є. Проблеми в чоловікові немає, він приваблює мене, цікавиться тим, як би я хотіла, щоб все відбувалося.
Ось.
Проблема лише в тому, що я ніяк би не хотіла. Ми багато говорили, намагаючись зрозуміти один одного, і склали компромісний план, який тримає нашу родину.
Тіла. Ого.
Для того, щоб у мене не було злості та образ, ми займаємось кексом тільки тоді, коли я в хорошому настрої.
Дину.
Ми заздалегідь обговорюємо все, що буде відбуватись, для того, щоб я дала на це свою згоду.
Три. Году.
Ніяких неочікуваних шлюпків, фраз та поз.
Так.
Так, це абсолютно прибрало пристрасть наших стосунків, але я почуваю себе в безпеці, навіть коли йду в кекс без збудження. Мені буває навіть весело.
Я не відчуваю.
Відчуваю фізично ніякого задоволення, проте і відрази теж не відчуваю.
Ось такі у нас сім'ї, українські молоді сучасні сім'ї на сьогоднішній день. Знову ж таки, я переконуюся щоразу більше і більше, що сім'я – це безкінечні вічні проблеми, які не закінчуються ніколи, які не мають свого краю, не мають свого кінця, не мають свого закінчення. Тільки або смерть, не дай Боже, або розлучення, все. Одні мають проблеми в фінансовому плані, другі мають проблеми з родичами, треті мають проблеми з якимось взаєморозумінням, скажімо. А четверті, нібито здавалося себе, все нормально, є дружина, є чоловік, є діти, є гроші, є секс, а трошки глибше копнеш чи нирнеш, все. Бачиш, що не так воно все гладко, не так воно все добре. Як це вирішувати, я не знаю. Що з цим робити, теж не знаю. Мене, я вважаю, що в мене настільки багато є життєвого досвіду, щоб, скажімо, давати якісь конкретні поради, виступати психологом там і так далі, тому подібне. Моя лише маленька рекомендація, треба просто між собою людям говорити, спілкуватися і старатися зрозуміти. Наскільки це можливо, тому що теж бачу, що взаєморозуміння це таке, як, як скарб уже якийсь, там, знаю, з десяти пар може таке є в одної, прям якесь таке більш-менш людське нормальне взаєморозуміння.
Що я вам ще скажу наступне? Всім добра, всім хорошого настрою. Бажаю вам хороших гарних стосунків, хороших гарних сімей, взаєморозуміння, любові, щастя. Хай у вас у всіх все буде добре. Всім добра!